Дітки, а ще я вам пропоную перевірити наші органи чуття на гарних квітах, на трояндах. Подивіться на троянди, які вони гарні, яскраві, якого вони кольору? Жовті, червоні, рожеві. А скажіть, за допомогою якого органу чуття ми це зрозуміли? Так, ми побачили їх очами. Тепер давайте вдихнемо аромат троянд. Який приємний запах! А скажіть, за допомогою якого органу чуття ми почули запах? Так, за допомогою носа. Троянди ростуть на клумбі. Чуєте, який легенький вітерець? Який орган чуття чує цей вітерець? Так, це вухо. А давайте доторкнемося до троянди. Що ми відчуваємо? Легкість, багряність. А до листочка який він? Гладенький, так? Приємно торкатися. А тепер опустимося нижче. Що тут? Шипи у троянди, так? Що ми відчуваємо? Я відчуваю, щось колить мені до пальчика. Якщо сильно притулитись, можна пальчик сильно уколоти. А який орган чуття відповідає за дотик? Наша рука, шкіра.